Привіт, Володимир!
Добрий вечір, Петя. Взагалі-то я Олег, але...
Привіт!
Ну, відразу до справи. У нас новини.
Як заявили ЗМІ, інаугурація Віктора Януковича пройшла скромно і со вкусом. Перше, друге і компот.
Як заявив луцький міський голова, гроші на розчистку снігу отримують весна та сонце.
Колобок пішов в монастир і став проскуркою.
Новини з Ванкувера. Дві золотих, чотири срібних та одна бронзова.
Саме на таку суму завдано збитків прожиттям нашої збірної.
Мініатюра «Доктор Хаус».
Лікарю, лікарю, у нас дуже важкий випадок.
Що сталося?
Хворий, у нього всі признаки діареї.
М-м. Ну так зробіть йому М Р Т, біопсію та діакритичну міжм'язову процедуру реінкарнації нервових клітин.
Клізму чи що?
Так, клізму, звісно.
Випадок на пілорамі.
Випадок на пілорамі.
Досвідчена няня-повивальниця загорне до вісімдесяти голубців за хвилину.
Випадок. Випадок на зупинці.
А, як це все дістало? Кожен день одне те саме, це вже кілька днів підряд. І кожен день це вже отут. Та скільки можна? Я ж нічого не робив поганого. За що? От я не розумію.
Як я вас розумію.
О, ще один прийшов. Як я вас тут? А що? Нічого не робив.
Житель села Яблунька вирішив підкорити Антарктиду, на що його сусід сказав: я підкорю Африку. Віват, обирай свої смаки!
Поранений ведмідь не захотів бути ковриком і підірвав себе гранатою. А у нас мініатюра Янукович за комп'ютером.
Даша, іди включи його. Так, мой компьютер.
Ваш, Виктор Федорович, ваш.
Конечно, мой. Что у нас тут? Карта Украины. Запад. Запад вырезать. Донбасс. Копировать, вставить. О, вот это так страна. Странище. Язык по умолчанию русский. О, Тимошенко. Тимошенко удалить. Удалить. Ти бач, яка зараза. Короче, Даша, тут ігри є?
Есть Counter-Strike.
Давай.
Введите ваш ник.
Вот давай инь-янь.
А почему инь-янь?
Ну так інаугурація Януковича.
Выберите зону.
Це не вибирають, Даша, по умолчанию став.
Террористы или спецназ?
Конечно, терористи, Даша.
Ну, тогда я пойду скажу, пусть Луценко за спецназ заходит.
Хай заходить, вигачу всіх.
Ви знаєте, H два О – це майже як вода.
Буває з крапельками жиру.
Буває і ржава.
Нею багато хто користується.
І вона присутня за кожним столом.
Але всі молекули тримаються купи.
Вімкніть наше світло і дайте нам силу, як ті батарейці, що звуть Дюрасел. Ви наші розетки, ми ваша Запалимо разом цей день. Ми всі добре знаєм, життя зберігає не тільки усмішка, а й чиста вода. Води в нас немає, та H два О грає, тамуєм цю спрагу вам.